Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ і Київську область до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли? Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Чи будуть обстріли? Підготовка, вони готуються, обстріли будуть. Я думаю, що вже сьогодні буде вночі. Тут на позицію в теперішньому часі руйнування будинків. Да, летіть буде. Зараз росіяни готуються, десять мечів, обстріл буде дуже потужний, на жаль. Зараз будемо перекривати це все діло. Заперечую. Всі карти, що вийшли в дійстві, всі є про те, що летить з неба, про те, що руйнуються будинки, люди вибігають, в чому єсть, і то, що надпотужний удар, дуже багато зброї буде летіти. Заперечую. Так. Заперечую. І наші готуються до цього удару, і ті підготовку, підготовку ведуть. Зараз будемо перекривати вищі сили. Духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, прошу, відведіть біду. Все зле лихе поверніть туди, звідки воно йде, на Росію, щоб всі дрони ворожі, ракети ворожі вибухали там при запуску на їх території. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають, щоб в Україні було мирне небо, щоб обстріли припинилися якомога швидше, вже сьогодні. Та буде так і так єсть. Так, давайте подивимося ще раз. Мета оцього, що ми дивимося щосереди, що чекає Київ, Київську область, не то, що ми дивимося, чи буде обстріли, чи ні, а мета того, щоб перекрити і відвернути біду, щоб наші будинки вистояли. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів. Наші будинки будуть цілими, неушкодженими. Чи це правда? Воно перекрилось, наші з вами будинки будуть цілі. А що взагалі чекає? Напад буде. Небезпека є.
Меч вже занесений і може впасти тоді, коли ми будемо спати. Можливість жертви. Сама карта війни вийшла і то, що буде летіти з неба. Заперечую негатив. Тут також вийшла уміряність. Уміряність – це в цій колоді, це дипломатія, це то, що будуть домовлятися, щоб цього не було, щоб якийсь тиск буде на росіян, щоб вони припинили це робити. Перекриваю негатив, вищі сили захисту прошу, допоможіть нам, щоб не було обстрілів, щоб наші будинки були цілі, не ушкоджені, щоб всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі вибухали при запуску і не летіли на Україну. Там, де їх запускають, там вони хай і вибухають. Відведіть біду, щоб взагалі припинились ці атаки на Україну. По Верховному суду буде так і так єсть. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.